Епідпоріг на Закарпатті перевищений на шістдесят один відсоток. За минулий тиждень до закладів охорони здоров'я звернулося на п'ятдесят відсотків більше хворих, аніж за попередній. Загалом з початку сезону спостережень перехворіли майже вісімдесят тисяч закарпатців. Найбільший ріст захворюваності фіксують в Тячівському, Ужгородському та Берегівському районах. Подекуди кількість хворих зросла майже втричі.
Кількість звернень з гострими респіраторними вірусними інфекціями серед дітей збільшилася на сімдесят відсотків, у дорослих на сто двадцять три відсотки. Серед усіх захворілих діти до сімнадцяти років становлять п'ятдесят п'ять відсотків, тобто дорослі становлять сорок п'ять відсотків. На ковід за останній тиждень захворіло шістдесят три чоловіка. Треба сказати, що найбільше госпіталізованих із них це люди віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох хворих, але саме важкі, і їх знаходиться на стаціонарному лікуванні десь біля двадцяти. Це люди, які мають вік за шістдесят п'ять років.